Світлана Молчан. Все під контролем. Іван ішов на нічну зміну. Ось і поліцейський відділок. Ти вже чув? Знову моторошне вбивство. 5 розчленованих трупів. І знову ніхто нічого не бачив. Звернувся колега прямо на вході. Іван разом з напарником вирушив на патрулювання вулиць рідного міста. Хто ж та сволота, що коїть таке з людьми? Вже півроку він марно намагався спіймати вбивць. Тим часом місто засинало. Вікон, що світились, ставало дедалі менше. О третій патрульне авто зупинилося майже на околиці. Біля кафе поліціянти помітили якийсь рух. Іванів напарник ішов першим, тримаючи зброю на поготові. Біля сміттєвих баків копирсалося двійко безхатьків. Справжнісінький жах вималювався на їхніх брудних обличчях, коли вони побачили патрульних. Напарник мимохідь озирнувся до приятеля. Впритул на нього дивилися червоні очі з кошлатої і кластої морди Івана. А тоді здоровезні лапи з довгими кігтями розправилися з усіма. Світлана Молчан. Все під контролем. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.